Цей обхід у нас особливий.
Як вдома, минув рік з дня відкриття відділення сумісного перебування матері та дитини в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. А пацієнти все ще дивуються, що у медзакладі можуть бути такі умови. Адже рік тому тут облаштували 16 палат із функціональними ліжками, необхідною технікою, кімнатами гігієни та кухнею. За цей час у відділенні перебували близько 2000 жінок з немовлятами. Сьогодні тут теж усі палати зайняті.
Такі обходи у нас проходять кожен день, але цей обхід у нас особливий, тому що сьогодні річниця відкриття оновленого нашого відділення, яке дуже сподобалося не тільки нам, а й нашим пацієнтам. І, зокрема, ця пацієнтка може оцінити зміни, які прийшли в нашому відділенні, тому що це її друга дитинка, і вона в нас вдруге.
І справді, Віта з Надвірнянського району в обласному перинатальному центрі народжує вдруге та каже, що сьогодні в обласному пологовому почуває себе не як у лікарні, а як вдома, безпечно та комфортно.
Можу порівняти, тому що це пройшло 5 років і я не сподівалася, приємно вражена обстановкою. Не думала, що так може бути. Починаючи від входу і закінчуючи палатами, досить приємні враження. Це комфортні умови, які створені разом для того, щоб жінка почувала себе, як каже Ольга Михайлівна, як вдома. Персонал завжди тут прекрасний, чудові люди, чудові медсестри, акушери, які теж стараються про комфорт, допомагають жінкам.
Лікарі кажуть, що кількість пологів цьогоріч збільшилася, тому їх тішить те, що в обласному перинатальному центрі вони мають змогу надати жінкам якісні медичні послуги та забезпечити їм комфортне перебування.
Хочу вам сказати, що наше відділення було повністю оновлено, абсолютно все нове. У нас було створено сучасні європейські умови, тому що навіть деякі породіллі, які народжували за кордоном, кажуть, що у нас краще, ніж за кордоном. Тенденція до збільшення кількості породіль у нас є, от і це так відчутно з кожним місяцем.
Якщо провести паралелі з попередніми роками, після того, як у нас відбувся оновлення, капітальний ремонт, то ми бачимо, що ми дуже задоволені. Наші палати цього сумісного перебування стали такою родзинкою нашого перинатального центру. Так якщо взяти буквально рік назад до цих ремонтів, то коли заходив в палату, перше питання було, коли нас випишуть. <laughs> Зараз цього питання не виникає, тобто їм кажуть, залишитися там на день, на два, ніхто не проти, з посмішкою всі кажуть, так, скільки треба, скільки ще будемо перебувати. Тобто це великий плюс.
З нагоди річниці відкриття обидва структурні підрозділи відділення підготували символічні подарунки для породіль у вигляді необхідних засобів для догляду за немовлятами.
Ми підготували такий спільний подаруночок для матусі і дитинки. Це є одноразові пеленочки і памперси. Ми вітаємо всіх матусь, хочемо побажати їм здорових малюків, Народжувати в перинатальному центрі.
Ми даємо жінкам такі невеличкі подаруночки, от такі малесенькі наборчики, але вони досить комфортні і приємні кожній мамусі. Ну і памперси ми роздаємо, тому що у нас благодійні різні організації нам дають памперси, і відповідно кожній жінці.
Юрій Павлушинський, генеральний директор Івано-Франківського обласного перинатального центру, каже, що цьогоріч планують відремонтувати і інші палати загального та сімейного типу перебування.
Зробив всі ремонти, ми зрозуміли, що ми дуже правильно зробили. Тому що ці палати користуються шаленим по суті попитом, постійно є черги, і навіть враховуючи, що у нас минулий рік було майже 2000 пологів, то попит був наскільки, що ми не могли задовольнити всім. І зараз буквально ми вже вирішили зробити цей рік, ми зробили проектно-кошторисну документацію і будемо продовжувати палати цього поверху для того, щоб зробити ще більше таких палат, тому що у нас є попит на ці палати, і ми надіємося на збільшення пологів на цей рік. Жінка народжувати буде на другому поверсі, і буквально на третьому поверсі будуть палати, як на четвертому поверсі. І ми надіємося, що наші жінки, які зробили вибір народжувати в нашому перинатальному центрі, будуть мати ще більше хороших умов перебування в нашому закладі.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.